Всім привіт! Е, У нас сьогодні вже вісімнадцяте березня. У нас дощ такий добрезний, е, сутневий, як ми називаємо, сутки буде йти. І сьогодні в теплиці я не працювала. Е, робила вдома генеральне прибирання, тому що я за неділю перший раз нормально була в хаті. І сьогодні в мене було прибирання, потім я розбирала речі, зимові я вже ховала речі і залишала тільки те, що на весну. Потім Сашко мій їздив у військкомат, і йому сказали прийти двадцять п'ятого березня до них. Тож поки до двадцять п'ятого березня, ну, ми живемо все спокійно. Далі ще які у нас новини. Зібрав він наш мотоблок, і він глохне, він заводиться і глохне. Подзвонив він на фірму і сказали завести, тут у нас у місті є сервісний центр, і його безкоштовно налаштують нам. І там ще й протікає прокладка. Тому хай вони розбирають його, міняють і нам зберуть до кучі. Потім ще які новини. Зараз я мию посуд, ми пообідали, і буду я їхати із синочком середнім по, по магазинам шукати йому взуття, кросовочки, тому що вже у зимньому не походиш, вже хочеться е, трішки легше. Старшому я купила, у менший теж є, а середньому треба купляти. Тож ми зараз збираємося їхати по магазинам. Погода дуже жахлива, дуже жахлива. Зараз візьмемо зонтик з собою і будемо їхати. Приведу себе в порядок, тому що капець, будинок дуже великий, сто тридцять квадратів, і поки його приведеш до ладу, ну і сил виб'єшся. І ще в мене проходить нога. Дякую велике за те, що ви мені пишете, чим лікувати. Проходить, слава Богу, все гаразд. Далі, в парничку у нас посходили всі помідори, всі помідори, от майже всі. Перець зійшов, потім зніму відео, покажу. А зараз домиваю я посуд, збираюся і трішки вам знімлю, де ми будемо, які ціни в магазинах на взуття, на одяг. І потім покажу, що ми купили. І може і саму прогулочку вам зніму. І потім ще засніму саму розсаду. Тож не перемикаємося.
Зараз я вам покажу, які у нас сходи. Перцю, помідору, базилік. Дуже класно зійшов. Взагалі все класно зійшло, окрім салата. Салат дуже погано сходить, але нерівномірно зовсім. Це, це не дуже добре, тому що е, коли з касет його висаджуєш, то виходить, ти половину висадиш, а половину на потім залишиш, і місця буде зайнято багато саме е, пустим, пустими полупустими касетами із салату. Ну нічого, щось придумаємо. Зараз я вам покажу. Так, дивіться, це все, це все у нас сонячний березень. Він повністю увесь сходить, повністю. Ці дві касети взагалі ідеально зійшли. Тобто вже ставимо галочку, що сонячний березень сходить гарно. І, до речі, дуже сам гарний помідорчик зростає, дуже гарний. Зараз я покажу, чим я вже його проливала і що йому давала. Це теж ця касета потрошки сходить, трішки пізніше. Забула саме там який сорт. Напевно, в зависимості від сорта залежить сам сход томата. Тому дивіться, дуже гарно. Це вже Саша, коли садив огірок новий, він вже перший листочок справжній почав пускати. Так, далі. Це наші баклажанчики, але ви як пам'ятаєте, що ці касети вже були посіяні, коли у нас сталася пожежа, і крайні ряди не так і не взійшли. Тільки серединка. Напевно, вся, все насіння тут, ну, воно зжарилося в самої землі, тому це захищало ці ячейки в касеті, тому тут зійшло, тут зійшла серединка, а по бокам ні. Дуже шкода, дуже шкода. Це також, бачите, тут також тільки трішки, це все у нас баклажан, але тут ще є такі накльовиші, вони сходять. Будемо бачити. Так, далі, тут у нас вже є баклажан, половина, і всходять томати. Теж помідорка дуже класно сходить, це не можна радувати. Якщо у нас буде до шістсот вийде баклажанчиків, то ми перекриємо все помідори, тому що помідори у мене буде дуже-дуже багато. Будемо перекривати помідорою. Це теж у нас помідорка. Ось це салат. Салат, як бачите, бачите, десь вже зійшов, а десь тільки сходить, вилазить. Дуже погані сходи. Ну нічого, якось щось будемо, щось придумаємо. Так, це в нас якась жовта королева зійшла. Дивіться, боже, вообще, тут її море, просто море цієї помідори. Жовта королева, не знаємо, перший раз саджаємо, але всходи класні.
Тут у нас перчик зійшов. Боже, теж забула назву, десь під самим, Саша під самим касетами, під ящиками ставив всі ці наліпки. Там є. Але тут перчик, пам'ятаю, що червоний. Типа, от схоже на подарунок Молдови. От якось вони схожі. Назву забулася. Так, це базилік. Базилік офігенно в мене зійшов. Просто супер. Я задоволена. Червоний і зелений базилік. Бачите, гарний-гарний. Дуже гарний. Сходи, ну просто бомбезні, можна сказати. Так, Сашко сюди вже бочку притягнув растворителем. Хоча він її мив, він казав, що це просто смола, нічого страшного. Хотіли ми растворитель купити, але з нашими цими проблемами ми про растворитель забувалися. Але він її гарно вимив, може і растворитель не потрібно буде. Це для води, тому що нам цієї бочки і, і цієї каструлі нам замало. Тому у нас ще буде така тут стоїть бочка. Далі пішли теж помідори, ну багато. Помідорчика, баклажанчики тут теж. Перчик почався. Бачите? Це тут баклажан і помідор теж. Ось тут ще перчик лізе. Ось тут. І почалося. Ну, багатенько, добре. Хоча б на перці ми будемо виїжджати, та саме на помідорки. Бачите, отак зроблю, щоб було видно. Дуже багато. Загалом у нас розсади разом з капустою вийшло сім з половиною тисяч. Це без огірка. До речі, сьогодні ми вже замовили огірок мадрилен для теплиці. Ґрунтовий, який нам потрібен, ми не знайшли. Ми будемо його ще на других сайтах шукати. Це у нас тут хурма помідора назва і волове серце. Сходить потрошку. І, виходить, ми заказали цукіні, жовті, зелені, цукіні кабачок ми заказали просто обичний білий, який ми всі користуємося, десь до штук сто п'ятдесят, напевно, насінин. Диню заказали і трішки кавуна. Ось така капусточка, вже її треба скоро висаджувати. І разом з капустою у нас вийшло сім з половиною тисяч розсади. Далі буде висаджуватися вже скоро у нас і огірок, і кабачок на розсаду, все потрошки. Ось така розсадка у нас зростає. Це ми ще не виїжджали, ми вже готуємось, у нас скоро маршрутка з сином, але я думаю, поки є час, я забіжу в розсадник і покажу, як у нас тут справи. Увесь день у нас лампочки світять, тому що дождик, пасмурно, сонця немає. І освітлення повинно бути в розсаднику. Ось так, навели ми тут порядочки. Тут у нас зараз ось так.
Бачите, все зеленіє, гарніє, Боже. Ой, дуже класно. Ми дуже любимо тут знаходитись. У нас це крісло і це ми на перегон. Хто буде перший в ньому сидіти? Тому що ми тут відпочиваємо душею. І саме головне, Сашко знову посадив полуницю, щоб у нас була рання полуниця, і вона, бачите, вже почала відходити. Це ж він вже висаджував до пожежі, але та загинула, він нову посадив. Ось так. Все, буду я збиратися йти синочком на маршрутку. У нас дощ, але зараз я візьму зонтик. І треба купити. Він не хоче страшно нікуди їхати, але я розумію, що завтра мені збиратися на ринок, в середу, скоріш за все, буде ринок. В четвер і завтра їх у школу вести, в четвер теж їх у школу вести. П'ятниця в мене ринок, субота ринок, неділя ринок. Коли ще йому купувати ту, то, те взуття і той одяг. Тому будемо їхати. Все. Ще, можливо, трошки засніму, що ми будемо купувати. Я вам скажу, погода не ахті. Трішки дождик закінчився, зонтик у нас. Йдемо з сином. Прогуляємося якраз. Не стали ми під'їжджати на тролейбусі, вирішили трішечки пішачка пройтись. Ой, хоча б дощика не трохи, але сам хочеться спати. Коли саме дощ, чим я рада дождю, тому що не треба працювати, можна відпочити. Взагалі я в такі дні просто сплю. Ну, а сьогодні вибралась, бо треба, треба їхати було. Так, ходімо ми далі з ним. Це в місті наш флаг стоїть. Найбільший флаг в Україні. Дивіться, яка краса. Погода похмура. Ой, але настрій покращується. Гуляємо далі. Все сіре-сіре, боже мой. Вже скоро вечір і буде темніти. Йдемо. Дивіться, як у нас гарно. В гарну погоду треба гуляти. Скільки гарних парків у нас у місті. Можна прогулятися. Завжди немає часу.
А в погану погоду так ходить, блін, холодно, мокро. Оце під зонтем. Дімасіка я не покажу, тому що вони не хочуть зніматися. Мама знімається, а вони не хочуть. Знову почав моросити дощ. А ми йдемо далі. Ой, Боже. Гуляємо, гуляємо, і дивіться, що я надибала. Ні, ну у нас крізь по місту є такі, але ми так рідко вибираємось кудись. Дивіться, яка краса, Боже. Слоненята. Клас. Ой, там ще лось є. Там ще є лось. Там за ялинками. Звідси не видно. Ой, треба буде з дітьми сюди приїхати, якось увечері погуляти. Ти думаєш, Боже, робота завжди є, нікуди не дівається. А хочеться якось час провести з дітьми. Бо в кінотеатр ми їздимо, кожен місяць я їх возю. А в парку просто немає часу, щоб просто приїхати з дітьми і просто прогулятися. Ой, дуже гарно. Оце ж ходжу і знімаю. І сама в шоці. Тому що рідко, рідко, рідко вибираюсь десь. Йдемо далі. А це наші, наш годинник. Коли буде вже тепло, вже буде десь квітень, травень. Тут крізь будуть квіти. На годиннику будуть квіти. Він буде весь зелений, гарний. Ай, дуже гарно буде. Якщо я не помиляюся, найбільший годинник в Європі. Якщо я не помиляюсь. Гарно. Так, ми вже вдома. Показую, що ми купили. Так сказати, обзорчик. Купила я своєму Дімасіку ось такі кросовочки. Я йому хотіла взагалі щось геть світленьке. Він у мене мальчик біленький такий, йому дуже йде світла, світлий одяг, взуття, але він не захотів. І ми прийшли до висновку, що можемо такий от компроміс знайти. Ось такі кросовочки. Тут теж є у нас світленька підошва, вона гарна. Кросовочки гарні, такі йому кросівки. Доці я купила це, щоб вдома носити.
Щоб бігати по двору з друзями. Вони не дорогі, вони легкі. І ну, сам, саме то, що буде зараз. І не встояла, я побачила ось таку красу на платформі їй. Кросівочки теж. Ось так, тут такі ще іграшки на кросівках, такі мишки. І теж вона в мене буде модниця. Вони зараз вже ходять в школу на консультацію. І мені, звичайно ж, хочеться, щоб вони в мене гарно виглядали. Ось такі покупочки у нас. І ще я забула вставити, сказати, я казала, що скажу, чим я підкармлюю розсаду, проливала, і я забулася. Саме, звичайно, це формула двадцять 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 від Master Agro. І укорінювачі, які я купувала в Епіцентрі, в мене є відео, пролистайте всі відео, там є покупки в Епіцентрі, саме який укорінювач я купувала. Він дуже класний, коріння росте здорове, міцне. Що ще хотіла сказати я? По поводу насіння. Ми замовили сьогодні насіння. Зараз ми йшли додому з Дімасіком, і мені передзвонила дівчина з інтернет-магазину і сказала, що треба чекати, що насіння тільки двадцять п'ятого числа буде на митницю переправлятися, щоб заходило в Україну. І буде на початку квітня в продажі. Щось ми вже боїмося так довіряти, щоб нам саме ми чекали більше, ну, насіння, як раніше, коли нам прийшло і не все. Тому ми будемо сьогодні знову замовляти, тільки в іншому інтернет-магазині. Буде трішки дорожче, але нам так, щоб воно вже було в наявності. Ось такі справи. Пройшов наш день. Зараз іду готувати вечерю, робити з дітьми уроки, ну і чекати завтрашнього дня. Все. До слідуючого відео.